Засідання виконавчого комітету розпочалося урочистою частиною. Коломийський міський голова Юрій Овчаренко привітав юристів міської ради із професійним святом. Далі присутні перейшли до порядку денного. Слово мав виконуючий обов'язки начальника Коломийського міськвідділу міліції Володимир Жупник. Він розповів про програму проти злочинності і співпрацю з органами влади.
У нас була програма, це спокон віків у нас є 2006-2010 рік, так само як в районі, так само в місті. Я би просив надалі цю програму підтримати, тому що ми це всі розуміємо. Я хочу подякувати, тому що практично з даною програмою, ви знаєте, що кошти, в основному, які виділяються, це на паливно-мастильні матеріали. А якщо б нам чи місто, чи район не допомагало, я сказав це відверто, що можна сказати, що міліція паралізована в паливно-мастильних матеріалах. Це як патрульні наряди здійснюють забезпечення охорони громадського порядку по місту Коломиї, так само автозак, який на 60 літрів, це понеділок, п'ятниця, здійснює етапи до слідчого ізолятора міста Івано-Франківськ, паливно-мастильні матеріали, так само черговий УАЗ, який постійно 20-30 літрів бензину за ніч здійснює виклики по місту Коломиї. У 2010 році у нас були дві програми щодо дільничних інспекторів міліції. Вона як є в районі, так само в місті. Вона у 2010 році закінчилася на початку і чомусь це питання не було винесено, щоб її продовжити. Вона також була постійно, якщо підняти навіть минулі ті, всі рішення, значить, ця програма також була постійна. Це дві програми, які постійно у нас існували. Знаєте, ми без влади, без коштів, які дійсно нам надаються, ми фінансуємося дуже мало.
Щорічно близько 100 тисяч гривень виділяють міський та районний бюджети для потреб Коломийської міліції. Цих грошей недостатньо. Проте Володимир Жупник наголошує, співпраця між органами влади і правоохоронцями є. Все необхідне влада, зокрема і нині діюча міська, надавала і робила.